Іван Багряний, «Сад Гетсиманський». Книжку купив собі шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, один дуже хороший день такий для мене, в Івано-Франківську. Це книга, яку я давно хотів прочитати, не знаю чого, просто запам'яталась назва. І нарешті до неї дійшли руки. Отже, головний герой твору – це Андрій Чумак, який відбував каторгу і довгий час сидів у концтаборі в ес ер ес ер. І паралелі цієї книжки ми можемо бачити в нашому сьогоденні. А я буду читати цитати, які мені найбільше сподобались та запам'яталися. Ліпше поламати ребра ста невинним, аніж пропустити одного винного. І ця заповідь стала девізом епохи. Ліпше закопати в землю сто невинних, аніж не закопати одного винного. Так би треба було перефразувати тезу про ламання ребер. Ліпше умерти раз, умерти гордо, з незламною душею, аніж повзати на колінах і вмерти двічі, морально, фізично. Але в першому варіанті ще є шанс взагалі не вмерти. Дорослі люди, які хочуть бути мужніми, не люблять сентиментів і нудної солодкавості співчуття. В кожній ситуації може бути становище гірше або ліпше. І в кожній ситуації багато залежить від самої людини, якщо їй можна вибирати хоч в якійсь мірі. Ждали невідомого, і багатьом здавалося, що вже того невідомого не буде. Отак буде до самої смерті. Його типова професорська поведінка, поведінка розсіяної, наївної людини, що нічого не знає, що у світі робиться поза його кабінетом, і зіткнувшись з реальним світом, найменші дрібниці відкриває, як Колумб, Америку. Ну, оце якби ще й сюди мою стару, і вже б хоча до самої смерті тут годують, цукор дають, обід і все як належить. І камера, обратно ж, тепла, братця, що чоловікові ще треба? От такі думки були в співкамерників нашого головного героя. Але в цім світі зміни приходять нежданно, раптово, як революції. Події спадають, як спадають з неба метеорити, в найнесподіваніший момент. Але людська душа взагалі велика загадка. Отак дивишся, бачиш одне, а отак виходить зовсім інше. Отак велич, а отак жаль. Бажання мати думки. Тим бажанням є воля. І тут же ніяка логіка нічого не може вдіяти. Та така вже людська вдача, що не втрачає надії до останку, і до останку бережеться тієї останньої краплі, що ніби все перерішить, і після якої вже немає вороття, але крапля та вже впала. І то після неї так страшно зазирати наперед.
Але всі дороги сходимі, всі могили щасливі, і кожна ніч, навіть полярна ніч, закінчується ранком.